Привіт! Я Олександр, агент з нерухомості компанії «Малінка». І це наш новий проект «Говоримо з відділом продажу». Зараз ми знаходимося на будівництві апарт-комплексу WELLtowers. І я задам п'ять зручних та не дуже запитань керівнику відділу продажу «Екополіс» Сергію Лісняку. Поговоримо чесно про будівництво, ціни, парковки та все, що зазвичай залишається за кадром. Доброго дня.
Починати. Вітаю, Олександр.
Е, розкажіть для початку, що таке Екополіс?
Екополіс – це група компаній, яка займається будівництвом з дві тисячі п'ятого року. Ми будуємо тільки Львів і Львівська область. В нашому портфоліо є доволі цікаві і чим можна похвалитися об'єкти. Наприклад, вулиця Братів Тимошенків, будинок клубного типу.
Угу.
Дуже цікава була на свій час будова, і це один з моїх найкращих і улюбленіших об'єктів.
Супер.
Я з чого починав тут, коли мене запросили на Екополіс. Далі ми побудували на вулиці Моршинської дуже хороший комплекс.
Угу.
В той час це був єдиний комплекс, в якому кількість квартир відповідала кількості парковочних місць.
О, цього дуже не вистачає Львові.
Так, саме так, це відчувається досі, але ті, хто там придбав, тепер жодного клопоту немає. Всім вистачає. Всім вистачає. Ось, звісно, ми ще щось добудовували. Можна похвастатися будовою на вулиці Володимира Янова, це паркове містечко, там ідуть котеджі і малоповерхова забудова. Це біля стадіону, та, біля стадіону «Динамо», та, дійсно хороша зона, чудові сусіди, гарна публіка.
Я там поряд живу. Дуже гарно.
І ще один з наших об'єктів, він був в селищі Конопниця. Ми побудували дев'ять дуплексів, так само всі успішно продані.
Угу.
І сьогодні, на сьогоднішній день, ми займаємося оцією будовою. Вона так само достатньо специфічна. Це апарт-комплекс WELLtowers, який розташований на вулиці В'ячеслава Липинського, дванадцять.
Угу.
Зараз триває будівництво. Якщо у вас є питання, задавайте.
Я просто не можу насправді не любуватись цим видом. Тобто я так розумію, що е, спереду нас камера, на жаль, не показує, там, де в нас стоїть оператор, там в нас знаходиться величезний пентхаус. Він такий великий, з панорамними вікнами, і це просто цей весь вид відкривається для цього пентхаусу. Е, розкажіть пару слів про WELLtowers загалом, що це?
Так, дійсно тяжко заперечити, що цей пентхаус є родзинкою цього комплексу.
Так.
Так само тяжко заперечити гарний краєвид.
Якщо оператор зніме ті всі речі, навіть в похмуру погоду, холодним літом у Львові двадцять п'ятого року, все рівно справляє враження.
Так.
Тепер щодо комплексу. Комплекс на сімнадцять поверхів, мінус перший – це парковка, можна придбати в приватну власність.
Угу.
Так само у нас будуть парковочні місця додаткові біля корпусу. Перший, другий, третій поверх – це блок комерційно-офісних приміщень. І далі від четвертого по п'ятнадцятий у нас ідуть пропозиції апартаментів площею від двадцяти двох, від двадцяти чотирьох, перепрошую, до п'ятдесяти чотирьох квадратних метрів. В такому діапазоні цінами від одна тисяча п'ятсот п'ятдесят умовних одиниць до двох тисяч.
Угу.
На будь-який гаманець можна підібрати варіанти. Не всі, правда, є вільними, бо процес триває, будівництво триває, більш ліквідні речі продаються.
Угу.
Але з того, що залишилося, я думаю, що можна ще обрати варіанти на будь-який гаманець і на будь-який смак. В тому числі і на верхніх поверхах, хоча їх насправді не так багато. Саме от з таким краєвидом, щоб було видно оглядовий майданчик Високого замку, історична частина Львова.
Угу.
Видно навіть, що навіть наш прапор на Академії сухопутних військ з цієї сторони.
А покажіть де, бо я не бачу.
Так, зараз будемо шукати.
Зараз будемо шукати.
От бачите, готель Дністер, і ми наліво йдемо, і тут от є флагшток.
Так. А, справді.
Флагшток. Оце, оцей флагшток, зараз просто вітру немає, і він, але коли гарний вітер, але цей прапор, та, він, він є, він присутній, так що ось така ситуація.
Да-да-да-да-да, але я, я знаю, де це.
Ну, знову ж таки, вся історична частина міста перед вами, можете, можна наголосити.
Супер. Та, все, все як на долоні, справді отак.
Так, і хто володіє таким пентхаузом, да, йому повезло. Це буде ексклюзивно однозначна річ.
Та.
Однозначно. Так, ну, але вертаємося до наших пропозицій. Отже, починаючи від еквівалента сто сорок одна, ой, перепрошую, сорок одна тисяча умовних одиниць, можна навіть придбати тут в центрі міста двадцятичотирьохметровий апартамент з готовим базовим ремонтом.
Угу.
Я наголошую, що ми реалізуємо цей проект з, однозначно з базовим ремонтом для всіх без виключення, нульових циклів немає. А ось меблі і техніку людина може або докупити додатково, або зреалізувати так, як він вважає за потрібне, так, як в нього виходить, так, як він може і бачить.
Угу.
Ось так. Якщо так дуже коротенько, що ми пропонуємо.
Супер, що даєте, знаєте, волю людям на обставлення своєї квартири. Тобто не вже продаєте готовий варіант, що його не можна там не змінити, нічого, а ви даєте волю, що ви хочете так собі меблі поставити і техніку, хочете так, можна обіграти це.
Так, саме так, це важливо підкреслити, тому що класичні апарт-готелі, які пропонують свої пропозиції, вони зазвичай комплектують вже від початку до кінця, і людина купує вже готовий фактично бізнес, який потім передає в управління.
Угу. Так, так.
Зазвичай так відбувається, так більшість е, девелоперів працюють, якщо, якщо сегментовані на цей ринок.
Угу.
У нас є своя специфіка, і вона, власне, заключається в тому, що ніяких функціональних обмежень використання своєї приватної власності немає.
Супер.
Ти вілен, можеш робити все, що завгодно зі своїм майном, ти можеш здавати його в оренду е, самостійно, за допомогою місцевого готельного оператора, будь-якого іншого готельного оператора, вибирати будь-який шлях, який тобі заманеться.
Угу.
Обмежень немає, і це важливо.
Так, будь ласка, зараз я вам невеличку екскурсію влаштую на даху.
Угу.
Ось якраз тут тільки обережно піднятися треба. Вже, бачите, бруківочкою поклали ті всі речі.
Ми для цього вдягали каски.
Ви знаєте, що це таке?
Е, я думаю, що це сонячні зеркала, типу.
І ні, це не сонячні зеркала, це є прозорий дах офісу, який знаходиться під нами. І тераса експлуатована над ним.
Ой, супер. Угу.
Ось це, власне кажучи, сонце буде проходити сюди, і це є додаткове освітлення в офісі. Він, до речі, продається під нами сто сорок один метр.
Угу. О, супер.
Так, ось. Тому, до речі, ось така невеличка, невеличка у нас є тераса.
Угу.
Позаду нас, з цієї ліворуч, у нас буде ще один пентхаус і, і котельня.
Ага.
Будинок оснащений через те, що він сімнадцятиповерховий, він буде оснащений автономним опаленням. Це означає, що котли будуть працювати в опалювальний сезон, подавати тепло на батареї.
Угу. Угу. Угу.
Гаряча вода буде для всіх однаково, всі через бойлера на вісімдесят літрів. Кожен буде мати апартамент на вісімдесят літрів бойлер.
Але будуть теплові лічильники, наскільки я знаю, правильно?
Обов'язково. Зараз не можна здавати інакше, на всі комунікації будуть лічильники.
Лічильники.
Тому ось так. Ось наш кран, подивіться, який він класний.
Я так близько до крану мені справді ніколи не був.
Так, так, так.
Я вас знаєте, що хотів запитати? От я все частіше бачу у Львові, що будують апартаменти. Через що це? Ну, чому така тенденція виникла?
Відповідь дуже проста. Вільних земель, де можна будувати житло, практично не лишилось.
Угу.
Особливо, якщо ми беремо до уваги центральну або наближену до центральної частини міста.
Угу.
За основу береться функціональне і цільове призначення земельних ділянок. Ось якщо його важко переробити в житло, не всюди, тому що це зарегламентовані речі.
Угу.
Ось це дуже важко зробити, навіть якщо би ти мав велике бажання. Львів мусить розвиватися динамічно і правильно. Тому будь-де, будь-що будувати не можна.
Ну, звичайно.
Якщо, ну і так само треба брати за увагу, що державні будівельні норми щодо будівництва житла і нежитла, вони суттєво відрізняються. От у нас, наприклад, немає ні, будів...
Угу.
ні майданчиків для дітей, ні фізкультурних майданчиків, які притаманні в обов'язковому порядку для житлового будівництва.
Угу.
У нас з цим попроще, але разом з тим у нас є ось така пропозиція, і вона пов'язана з тим, що на цій земельній ділянці, на якій ми зараз зводимо будівництво, нам дозволили будувати лише то, що є. Це є реконструкція бувшого готеля, і зараз оцей весь готель перетворюється в апарт-комплекс WELLtowers.
Угу.
Так, така його назва, така його назва.
Супер.
Тому все починається від землі. Якщо функціонал і цільове призначення неможливо перевести, або дуже важко, або це все, починаємо будувати апартаменти, вони так само мають право на життя, вони переважно дещо відрізняють. Ну, зрозумійте, ніяких обмежень в використанні, будь ласка, приватна власність, роби, що хочеш.
Ну, звичайно. Тобто, заходь, живи, здавай в оренду. В принципі, як інвестиція, насправді дуже класно. Через те, що ближній центр, дуже класна локація.
Так, тут, тут треба розуміти, що у нас є два моменти, які, про перше я вже розказав, що, власне, це є з ремонтом і без будь-яких функціональних використання свого, своєї приватної власності, а другий момент – це наша локація.
Тому супер. Угу.
Це дійсно розташування в ближньому центрі. Ну, от, наприклад, ви бачите оперний театр перед нами, і я до нього пішки йду вісімнадцять хвилин.
Ну так.
Це недалеко, це виділена лінія тролейбуса, три зупинки, і ти вже просто перед, перед пам'ятником Шевченка.
Ой, тут тридцять третій катається постійно.
Так, тим більше, <laughs> тим більше, так.
Я знаю. Це я знаю.
Ось тут все розвинуто, люди, які тут живуть, вони ні за які гроші не готові звідси виїжджати, їм це все комфортно, все поруч, все поруч, починаючи від форума, закінчуючи ось нашою золотою милю до заправки ВОГ на Олега Голосківського.
Та?
Оце, оце престижний район, і, власне кажучи, є попит на такі речі, люди приходять, купують, тому це динамічно розвивається, якби не війна, звісно, ну, це вже, це вже корекція.
Угу. Ну так. Так, на жаль.
Так що ось так.
Супер, тоді йдемо далі.
Гаразд, тоді давайте спустимося на п'ятнадцятий поверх, я вам тоді покажу специфіку.
Ну, давайте.
Ходімо.
Супер, насправді просто, ну, я це планування, я от ще скажу чесно, я його бачив трошки раніше, ніж ви. Е, тут настільки прикольно обіграна площа з цим мезоніном, тобто ви не закрили повністю другий поверх, а ви зробили мезонін, тут здоровенний потолок просто. І вид, ну вид теж супер. Панорамні вікна ці, це просто, це неймовірно.
Так, висота стелі ми зараз якраз п'ять вісімдесят маємо в цій стороні.
Угу, угу.
Так, і це дійсно цікавий, цікавий двохрівневий апартамент. Він буде з готовим ремонтом, будуть сходи, які будуть йти на другий рівень.
Угу.
І цей другий рівень називається антресоль, не мезонін.
Не мезонін.
<laughs> Мезонін – це трошки інакші речі.
А я, до речі, думав, що мезонін насправді, через те, що я знаю, що воно, мезонін теж виступаюча така.
Це трошки, це трошки не то, але зараз не про це. Єдине, що тут є трошки колон, але, власне, монолітна каркасна споруда цієї, вона, вона підкреслює ті всі речі.
Ну так.
Тому є колони, є укріплюючий конструктив, але, власне, ось такий великий об'єм повітря, абсолютно прозора, свіжа, хороший апартамент, будь ласка.
Тут так багато світла просто, це насправді дуже класно.
Так, так. Так.
Ну, я, мені прям дуже подобається.
Насправді, насправді залишилося не так багато, тільки кілька штучок, так що не боріться.
Е, ви ніби прочитали мої думки.
Приходіть. Кому, кому таке симпатично, я запрошую в офіс продажу, приходіть, я покажу, що на залишку залишилося. Це буде цікаво.
Супер, супер.
Ходімо далі, я вам розкажу дещо про ремонти.
Так.
Так, ось для прикладу, давайте зайдемо сюди, я вам покажу, я вам покажу специфіку, власне, цього апартаменту, точніше його інтер'єрного стилю.
Угу. Ага, супер.
Ми пропонуємо нашим клієнтам обрати, на вартість це не буде впливати, той інтер'єрний стиль, який би йому пасував.
Угу.
В даному випадку це є світлий колір, він у нас е, в стилі Скандинавія і санвузол, ось тут.
Угу. Угу.
І зона коридора рек, і зона лоджії, вона буде викладена ось, власне, в такий світлий колір.
Угу. А, тобто воно все буде в світлому кольорі.
Так, воно буде все в світлому кольорі, і ламінат, ламінат, він, він так, так, оця зона вже піде вже ламінату, вона буде відповідати світовій гамі, кольоровій гамі, ось, власне, тої плитки.
Десь тут. Угу. О, супер.
І все решта буде біленьке.
Як все класно ергономічно продумано. Ви прям знаєте, це тут, це там, це тут, і все. І оп, і, і е, в нас є вже санвузол зроблений.
Так, ну, власне, оце світлий. Давайте зараз знайдемо якийсь темніший. У нас інший колір називається Contemporary.
Угу. Такі гарні назви.
Так, і Contemporary це, ну, насправді це англійське слово під назвою <laughs> сучасний стиль. Ось бачите, зараз ідуть роботи, але в будь-якому випадку це кардинально інакший підхід, це темний кольор, але оцей графітовий кольор, який зараз є, він і плитка шістдесят на шістдесят відповідає самим останнім каталогам і сучасної моді, якщо ми говоримо за плитку на підлогу і на стелю в санвузлі.
О, да, темніше. Ну, я бачу, да, я бачу по санвузлу. Угу.
Зараз, якщо ми тут стоїмо, ви бачите, от хлопці закінчили, закінчили стіни.
Да, розводка електрики, стіни.
Ось вся розетка, тобто, зауважу ще разочок, це гляний будинок повністю, ви бачите, перестінки навіть всередині є з цегли.
Угу. Да, теж це гляну.
Все розведено на електриці, не економили, поштукатурили, відгіпсували, перетягнули, пофарбували. Ось буде тут система опалення батареї, теж входять у вартість квадратного метру.
Угу.
Ну, в даному випадку це сорок один з половиною метрів апартамент з окремою спальнею, двома лоджіями.
Угу. Супер, воно виглядає насправді вже майже готове.
Так, ну і зауважу, три метри висота стелі. Цей момент прописаний обов'язково в будівельних нормах щодо будівництва, власне, таких.
Ну, зараз здебільше я бачу десь два і сім, якщо ми беремо житлову.
Так, якщо житлово саме так. Тому що все, що нижче, це вже бюджетненько виглядає.
Ну, це як хрущовка, два з половиною метри.
Ну, вона має право на життя, тому що не всі мають достатньо коштів, тому ринок різний. Ринок різний, так як машини у нас їздять від, від і до.
Ну так, ну звичайно. Звичайно.
Тому тут на, на, на кожну нерухомість є свій покупець, і ми, ми, ми власне, орієнтуємося на тих, хто, кому оце буде цікаво в центрі міста. Так, так що ось так.
Але три метри класно, воно насправді виглядає і через те, що світла квартира, високі стелі, великі вікна, вона виглядає прям просторою. Тут ніби аж, аж вдохнути хочеться. Дуже гарно.
Так.
І ноу-хау в ремонті, люди спеціально собі лишають.
Ну, мало хто, мало хто такі речі зараз робить, та воно є розроблене дизайнером, і дизайнерка просто порекомендувала такі речі зробити, щоб, ну, якусь, якусь небанальщину зробити.
Ну от, видно, що рука дизайнера, хоч трошки, знаєте, так.
Так, так має бути, зараз має бути, да, з справами такими, ви розумієте, невеличкі площі, кожен сантиметр має бути дорахований.
Угу, угу.
Як поставити правильну, правильну машинку, який має бути кондиціонер в майбутньому. До речі, у нас всі кондиціонери виходять з дренажні трубки окремо, канали, канали є, а не буде капати, як то в якомусь колгоспі.
Угу.
Ось, тому, тому, тому ті всі дрібнички, вони характеризують. Ну і саме головне наша, наша фішка, це одна з них, мені дуже подобається, як у нас зроблений фасад.
Угу.
По-перше, у нас вентильований фасад, у нас п'ятнадцятисантиметрова мінвата, ви бачили все з цегли, в будинку хороші вікна так само, і відповідно в будинку тепловтрат не повинно бути багато.
Угу. Угу.
Тобто Незважаючи на те, що у нас вікна від стелі до, до підлоги, до підлоги такі панорамні і хороші, ми би все ж таки, ми точно знаємо, що тепловтрат великих не буде.
Ну так.
Не буде. Фасад утеплений, містки холодні, все, все зроблено належним чином. Тобто комфорт тут точно буде. Ну і шумоізоляція так само. Жодного газоблоку, тільки в офісних приміщеннях другого, третього поверху у нас всюди йде цегла.
Я вас, знаєте, що хотів ще запитати, а як ліфти? Тут так багато...
Так, тоді, якщо ви хочете запитати за ліфти, ось перед нами перша пара, їх насправді чотири.
Ага. Ага.
Три по шістсот п'ятдесят вантажопідйомності і один буде на тонну. Перша пара тут і наступна пара в іншому кінці.
Вантажний.
Окремо зауважу, для другого і для третього поверхів, там, де будуть у нас офіси, у них окрема пара ліфтів.
Угу.
Так має бути, тому і вхід окремий, і ліфти окремі, і сходова окрема, апартаменти окремо, офіси окремо.
Класно, не буде навантаження, тобто люди собі, жильці спокійно будуть їхати.
Так.
І класно, що розділені ліфти, що буде зручно до кожного крила добиратись.
Так, <laughs> саме так.
Це супер. Тобто це буде кондиціонер і об'єднана система.
Це, це все буде, да, це буде внутрішній, внутрішній блок кондиціонера, буде він вже тут, він ходить вартість квадратного метру. Крім базового ремонту, ми даємо ще ті всі речі. Звісно, що квадратний метр трошки буде дорожче коштувати, але це комфорт. Це комфорт. Це, власне, стосується тих апартаментів, які виходять вікнами на проспект Чорновола, сюди на західний бік.
Угу.
Отакі речі комплектуються тільки в тих чотирьох апартаментах на одному поверсі.
Угу, я зрозумів.
Так що це так само.
Тобто і ми по всьому стояку це говоримо, правильно я так розумію?
Так, бо якщо дивитися знизу на будівлю, якраз, власне, оця скляна поверхня наша, вона має справляти враження, бо перше враження, коли ти підходиш до будинку, воно, власне, має бути хороший, гарний фасад, а не якийсь курник, на якому висять кондиціонер зовнішніх блоків, де ще й капає на голову людям.
Угу. Ну так.
Тому ми, уникаючи такі всі речі, отут напроти видно, як це все, як вони живуть. Ось ми тут хотіли би, власне, оце в тих дрібничках бути першими.
Ви, Сергій, розкажіть в двох словах, де ми зараз є. І я хотів би, знаєте, що вас запитати, які от є якісь, можливо, конкурентні переваги саме WELLtowers серед інших будівництв?
Ми в шоурумі. Він був спеціально створений для того, щоб на етапі котловану людям показати, який може бути їхній об'єкт після завершення будівництва.
Угу. Угу.
Конкурентною перевагою нашого комплексу є це, що ми робимо людям базовий ремонт. Це вода, опалення, каналізація, тобто ті всі речі, які я вам показував на нижніх поверхах, де зараз тривають ремонтні роботи, оце все входить, це є динаміка, а це є статика.
Угу. Угу.
От людина могла прийти і сказати, ось двадцять дев'ять метрів, які я пропоную, бюджет в мене п'ятдесят тисяч умовних одиниць, Сергій щось мені знайде. Будь ласка, як варіант, як варіант.
Але супер.
Більше того, ми напхали це все діло меблями і техніки, як таку ситуацію, яку можна пропрацювати в майбутньому. Не просто голі стіни, а, власне, розташування меблів і техніки, навіть враховуючи сорокап'ятисантиметрову посудомийну машину.
Угу, угу.
Навіть такі речі у нас були пропрацьовані, пропрацьовані в зоні, в зоні приготування їжі.
Супер.
Тому конкурентною перевагою проти всіх у нас, власне, є цей все ремонт.
Угу.
Так, воно затягує темпи будівництва, так, воно є м- затратне, але ми отримуємо унікальний продукт, який пропонуємо, власне, на ринку. Мало хто такі речі в такому форматі пропонує. Тому ось саме так шоурум є. В даному випадку, в даному випадку е, не скільки базовий ремонт, який має бути ходити для всіх однаково, окрім інтер'єрних стилей.
Угу.
Тут ми зробили пакет під назвою «Преміум», в якому є і техніка, наприклад, кондиціонер, холодильники, мікрохвильовка, індукційні плити, всіх-всіх решта речей з меблями.
Угу. Угу. Угу.
Оцей пакет називається е, преміум. Можна додатково докупити. Але якщо ти бачиш свою нерухомість трошки в інакшому стилі, якщо е, ти бачиш це все якось по-інакшому, підкреслю, функціонально нічого не обмежує, то тоді ставиш або в даному випадку розкладний диванчик, або ти хочеш ліжко.
Ну та, тут можна гратись, звичайно.
Тобі треба, ну в даному випадку ми адаптували робочий стіл, ну, не знаю, кому він потрібен в хаті метр двадцять.
Угу. Ну, такий, да, великий.
Метр двадцять зараз є сучасні маленькі, можна обійтися без нього. Знову ж таки, це є просто як приклад, який можемо ми презентувати. Тому виглядає він гарно, і, ну, і ви переконаєтесь, от наша екскурсія на будову, вона не відрізняється від шоуруму.
Але виглядає супер.
Це ж важливо.
Ну, звичайно, ви добудуєте, це можна в оренду здавати.
Не, не, і це можна, і можна по другому колу продавати.
Тут можна, тут, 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 жити, тут жити можна, блін.
Так, і можна, і можна по, по другому колу тут, тут жити. Тому саме так.
Добре, Сергій, от ви сказали, що це насправді затратно. Я розумію, ремонти, фасад у вас класний, кондиціонування, все, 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 воно набігає. Як взагалі формується ціна на квадратному метрі? Тобто, як ви це все ви додаєте, чи як, як відбувається формування цін?
Формування цін у нас за основу беруться три чинника. Перший – це розташування вікон за сторонами світу.
Угу.
Найдешевший, відповідно, північ, найдорожчий – це є південь, мало того, що наш південь ще й на центральну частину міста виходить.
А, ну супер.
Це перший, перший момент. Другий момент – це є планування.
Угу.
Ті, ті апартаменти, які мають окрему спальню, чітко окрему спальню, вони йдуть у нас за найвищою ціною.
Угу.
І третім моментом ми беремо за основу поверховість.
Угу.
Кожен поверх вверх, так само верх зросте в ціні на двадцять умовних одиниць кожний. Тому ага. Діапазон цін, який зараз є у нас до пропозиції, це від тисячі п'ятсот п'ятдесят північні вікна, шостий поверх, до двох тисяч умовних одиниць за квадратний метр, це південні вікна двохрівневого апартаменту, останнього двохрівневого апартаменту на п'ятнадцятому поверсі.
Угу. Ось. Який він гарний.
Так, він дійсно гарний, він хороший, красивий. Тому на будь-який гаманець ми можемо підібрати, підібрати пропозиції, звісно, з тих, що залишилося. Так що ось такі моменти, такі моменти щодо ціноутворення.
Угу. Я вас зрозумів.
Ну і підкреслю, що перший внесок у нас сорок відсотків, до завершення будівництва можна рівними частинами сплачувати.
Угу.
І є система дисконтів.
Я зрозумів. От ми, мені якраз це цікаво, ми, знаєте, з вами вже як друзі, ми з вами так вже довго і там були, і то ви мені показували, про те спілкувались. От мене як спеціаліста постійно просять клієнти знижку, там зробіть знижку на ріелторських, все. Е, а мені цікаво, от вас теж просять знижку, і це і чи реально взагалі зробити знижку на такому?
Забудовники працюють трошки за інакшою схемою, вони вже вкладають, переважно вже вкладають стимуляцію для клієнта заплатити зразу все.
Угу.
Тому ми не є винятком, ми не є винятком. При першому внеску п'ятдесят відсотків у нас дисконт два відсотки, і відповідно при сто відсотків платі ми надаємо мінус чотири від прайсової ціни.
Ага, супер.
Тобто у нас є три варіанти, вони діють постійно.
Угу.
Обж, перший внесок сорок відсотків прайс, другий п'ятдесят мінус два, третій три мінус чотири.
Угу.
Якщо проходять акції, тоді вже акція під якийсь конкретний, наприклад, апартамент, який вона може доходити до шести з половиною — семи з половиною відсотків. Це залежить, це залежить, це залежить.
Вау.
Але це акційні пропозиції, самі розумієте, які вони бувають.
Ну так, а як ви виділяєте оцей апартамент? Тобто як його взяти з величини всієї забудови? Чи він рандомно просто виділяється?
Е, ні, виділяється, виділяється для того, щоб ми його, по-перше, щоб була заінтересованість людині купити. Оце саме важливо, щоб людина прийшла, подивилася і дійсно скористалася такою можливістю.
Угу. Угу, угу.
Так треба стимулювати ринок. Ну, оце один з інструментів, які ми використовуємо. Це не від-, ми не відрізняємося ні від кого, так всі працюють, тому щось тут якогось велосипеда вигадувати не приходиться.
Але добре, що є знижки?
Вони мусять бути. Це людям дуже подобається, особливо коли вони приходять, їм додаються якісь знижки.
Ну, звичайно.
Тому, тому так, да, знижки є.
Ну, я б теж мені дали знижку, я такий, ну добре, ви уговорили, добре, я вже купляю, дякую за знижку.
Саме так.
Супер, але виглядає насправді, я розумію, чому преміум, ви кажете, через те, що воно виглядає максимально класно. Тобто тут все ергономічно, як і ми говорили до того, що ви будуєте все максимально так ергономічно. Воно все стоїть там, де має стояти. Е, дуже класно обіграна кухонна зона. Вона і не заважає, і є. Ну, тобто вона присутня, це теж класно.
Ну, насправді це чітка сегментація, і один із специфічних речей, які притаманні апартаментам, це те, що це є відкритий простір, який зонується меблями.
Угу.
В даному випадку це є зона приготування їжі, це є зона прийому їжі, це є відпочинкова зона, це є зона, е, скажімо так, робоча, зона балкону, так само може бути як відпочинкова, покурити папіроску, ну і відповідно санвузол з коридором.
Угу. Угу.
От все чітко зоновано, набігає двадцять дев'ять з половиною метрів, і в принципі для не дуже претензійних людей вона буде цілком достатня для того, щоб переживати, або буде як першим житлом. Або буде як першим житлом.
Ну, як першим житлом, я думаю, отак діти, дітей посилати кудись на навчання і в такому жити ідеально.
Це так, так, ти і незалежний, і ти компактно живеш, знову ж таки, хоча студентське життя, напевно, <laughs> напевно, в гуртожитку більш яскравіше.
Ну, я теж був студентом, да, гуртожиток, це класно. Але я вам чесно скажу, що в більшості, ну, навіть з нашою роботою, в більшості ми бачимо, що хочуть щось своє. Тобто хочуть щось дітям вже дати на етапі е, дорослішання, вже дати якісь квадратні метри, щоб потім вони завжди були.
Так, це, це називається, да, це називається старт в житті, ось такий фундамент дати, а потім далі, якщо ти маєш царя в голові, то ти доб'єшся і більшого. Знову ж таки, тут треба так само розуміти, що подібного роду житло, воно є високоліквідним, особливо в цій частині.
Ну, звичайно. Угу.
Тому е, так само я можу сказати, що одним з конкурентних переваг наша це є наша локація. Е, і крім локації, функціонал, який навколо є. Басейни, будь ласка, два басейна, дві зупинки на тролейбусі ти в Спартаку або на Sky йдеш, торговий центр «Форум», чотири хвилини ходу, райдержадміністрація, просто через дорогу, Макдональдс і Ашан – це просто по замовченню наші сусіди.
Просто Макдональдс по замовченню.
Молоді це подобається, молоді це все подобається. Знову ж таки, перехрестя з проспектом Чорновола В'ячеслава Липинського я називаю станцію метро Хрещатик. Постійний рух, постійний <laughs> трафік, постійні, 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 постійні рухи, тому тут весело завжди.
Ні, локація тут суперовська.
А східна сторона нашого комплексу якраз виходить на приватний сектор, ви бачили, там спокійно.
Та-та-та.
Тому можна завжди знайти, або ти хочеш більш урбаністики, тоді виходити на західний бік на проспект Чорновола, або ти переходиш на вулицю Замарстинівську в район Підзамче.
Угу. Ну, звичайно. Але класно, що є ліквідність, тобто інвесторам вигідно вкладати свої гроші.
Ти завжди продаш.
Да, ви завжди його продасте. Ну, бо локація і всі, ми пішли всі, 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 всі переваги, а їх справді, ну, мені здається, пальцем мені, мені не вистачить на руках.
Так, тому вартує тим, хто ще вагається, розглянути пропозицію.
Да, фасад. Вау. Ну, ці вікна взагалі супер. Я хочу вам задати ще останнє таке, останнє питання перед бліцом. Е, дивіться, в нас покупці зараз шукають надійність. От як ви доводите загалом інвесторам, що ви надійні, що ви точно добудуєте?
По-перше, наша історія.
Угу.
До речі, цього року фірмі «Екополіс» буде двадцять років, невеличкий ювілей.
Угу.
Ось, і тому за ті двадцять років жодних скандалів. Все, що ми обіцяли, побудували. Можливо, не в срок, можливо, деякі були нюанси, але принаймні всі задоволені, саме головне якістю.
Угу.
На форумах про нас погано не говорять, або нейтрально, або дуже добре. Тому ось так наша, наша репутація сама говорить за себе, але звісно, що треба розуміти, в який час неспокійний ми живемо, є, є певне звуження горизонту планувань, але в будь-якому випадку ми з оптимізмом дивимося в майбутнє і добудуємо це.
Ну, звичайно.
Нікуди ми не дінемося.
Супер. Ви як будете святкувати двадцять років, покличте мене на день народження. Я день народження люблю, я до всіх своїх друзів ходжу і до вас прийду.
Е, я зрозумів. Гаразд.
Е, я б хотів би провести такий швидкий бліц. Е, це буде швидке запитання, швидка відповідь. Ми так динамічно будемо.
Прошу.
Е, скажіть, чи придбали б ви апартаменти у WELLtowers?
Вже придбав.
Супер, дуже класна відповідь. Е, кого ви плануєте заселити в апартаменти двадцять чотири метри квадратних?
Це буде безпретензійний орендар.
<laughs> Добре. Е, який відсоток апартаментів вже продано?
Орієнтовно шістдесят п'ять відсотків.
Угу, зрозумів. І таке запитання, що ви порадите майбутньому покупцю, який вже вагається, в яку нерухомість все-таки інвестувати?
Однозначно розглядати е, варіанти з апарт-комплексами, е, ну, принаймні, такого, такого масштабу, як наш.
Угу.
Але, знову ж таки, е, у кожного своя ціль, коли ти інвестуєш в нерухомість. Одні Вкладають на етапі котлована і продають перед завершенням будівництва, це перекупи, можна їх так назвати, мають право на життя, будь ласка. Е, Інші купують, роблять ремонт, продають по максимальній ціні, е, тому що є певна кількість людей, які ніякому разі не куплять ні на котловані, ні під час будівництва. Вони чекають тільки готові речі. Тому у кожного є своя стратегічна мета, як йому буде пасувати, те хай й робить.
Угу.
В будь-якому випадку апартаменти мають право на життя. Запрошую.
Що, Сергій, я дуже вам дякую за те, що приділили нам час, поспілкувались, розказали, показали навіть. Е, До речі, якщо у вас будуть якісь запитання по Екополісу або загалом по WELLtowersу, ви можете звертатись до Сергія, він все проконсультує, все розкаже, покаже, як і в принципі нам. А якщо у вас ще є якісь запитання до інших забудовників, то пишіть їх в коментарях, і ми обов'язково їх задамо. До побачення.